В останні дні грудня заледве знайдеться торгівельний центр чи крамниця, яка б не була прикрашена до свят. На таких різдвяних та новорічних декораціях і спеціалізується дизайнерка світла з Гамбурга Катарина Лоренц.
Das ist ein richtiges Beispiel für eine ganz klassische Dekoration.
Це чудовий приклад класичного оздоблення.
Viel Gold, viel Licht, viel Grün, viel einfach wow.
Багато золота, багато світла та зелені. Просто вау!
Man ist hier drin und denkt sich so, oh, Weihnachten.
Потрапляючи сюди, відразу розумієш – Різдво.
Агентство, у якому працює Катерина, розташоване в гамбурзькому районі Бланкензеє. Тут новорічно-різдвяний настрій панує цілий рік.
Die Ideen entstehen eigentlich nicht hier in diesem Raum.
Насправді ідеї виникають не в цій кімнаті, проте іноді у голову взагалі нічого не приходить.
Aber manchmal hat man auch überhaupt gar keine Idee und dann sitzt man vor so einem leeren Blatt und denkt sich, was mache ich denn jetzt eigentlich?
Сидиш над порожнім папірцем і думаєш, що ж робити.
Und dann kann man hierher gehen und ein bisschen philosophieren über die einzelnen Sachen, ein bisschen nachdenken, was passt zusammen.
Тоді й можна прийти сюди, прикинути, що можна скомбінувати.
Замовлення різдвяних світлових інсталяцій для торгівельних центрів надходять з усього світу. Перші ескізи завжди робляться на комп'ютері.
Wir machen Fotos vor Ort, kommen zurück dann und dann visualisieren wir unsere Ideen.
Ми фотографуємо на місцях, а потім візуалізуємо наші ідеї.
Планування одного проекту триває залежно від рівня складності у середньому 1-2 роки.
Und wir entwickeln eigentlich immer alles neu fürs Center, weil das ist ja eben unsere Philosophie, dass wir auch fürs Center maßgeschneiderte Weihnachtsdekorationen entwerfen.
Наша робоча філософія – ми створюємо для торговельних центрів індивідуальні різдвяні декорації.
Наприклад, декорації у Москві, Дубаї, Софії та Лондоні відзначені призами. Таке оздоблення часто коштує півмільйона євро чи навіть більше. Розміреними у дусі Різдва дні перед святами в агентстві не назвеш. Графік робіт та поїздок заповнений ущент.
Jetzt sind die ganzen Aufbauten, wo man dann in der ganzen Welt unterwegs ist und auch Tag- und Nacht arbeiten muss.
Нині скрізь останні приготування, тому працювати доводиться по цілому світі, удень і вночі.
Nachts aufbauen und am Tag dann die ganzen Fehler versuchen auszubessern.
Уночі зводимо декорації, а вдень намагаємося виправити помилки. Тож стресу більш ніж достатньо.
Und deswegen ist es schon jetzt stressig.
За 7 років дизайнерка світла де тільки не побувала. Крім того, вона регулярно перевіряє старіші інсталяції. Але й 27 грудня, коли в Європі минає різдвяна пора, робота для неї не завершується.
У січні проходить галузевий ярмарок, в якому ми беремо участь, а потім все спочатку – нові проекти для нового року.
Im Januar ist bei uns einmal die Christmas World, da sind wir in Frankfurt auf der Messe und dann geht's sofort wieder los. Neue Projekte fürs neue Jahr.
Одне свято закінчується, а наступне вже в плануванні.
Weihnachten ist einfach schön. Das ist was anderes als in den Shoppingcentern oder auf den Straßen hier.
Різдво просто прекрасне, не те, що у торговельних центрах чи на вулицях.
Es ist das heimliche Weihnachten, worauf ich mich jedes Jahr freue.
Найбільше я радію Різдву вдома.
Ну що ж, тоді веселих свят!